Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Гей, гос... Гей, ти славний господарю, виходь до нас в хату, бо прийшли колядники тебе добром повінчувати.
Ось зірка ясна вже сіяє, людям радість сповіщає. Ми прийшли до вас до хати з Рождеством усіх вітати.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми здалеку тут прийшли і новину принесли.
То новина незвичайна, то свята велика тайна.
Я пас вівці в степу в ніч святої слави. Не раз дивлюся, полі ясні зорі засіяли, а найбільша я зоря до Вифлеєму привела.
Ми були у тій хатинці, де Ісус лежить на сінці. Скільки там людей зібралося, славлять і диво те, що сталося.
За світом зорі аж зі сходу йдуть три царі княжого роду.
Нас провадила зоря також до Месії, і зложили ми в яслах дари дорогії.
Несу князю лан духмяний, сонячні е, жовтоквітні духмяні, з далекого сходу принесені.
А я несу цареві нашому золота чистого, а ти що несеш?
Я миро.
А скажіть, що ви за люди, хай нам всім відомо буде.
Я Володимир, київський великий князь, що країну боронив, Русь Вкраїну охрестив.
Я князь Данило. Е, я з Галича мандрую. Я з Галича мандрую. Хуруно золотом шито Ісусу подарую.
А я гетьман землі української Богдан, несу Ісусові в дар славу за незалежну самостійну соборну державу.
В тому часі був такий цар, Іродом називався, і мав таку погану думку, всіх дітей до двох років наказав вбити, бо хотів Ісуса з цього світу звести. Але його ніц не вдалося. Кажуть, Ірод свою душу нечисті продав.
Машина їхала, колеса терлися, ви нас не чекали, а ми приперлися.
Ей, таки діждався! Нарешті я до вас добрався. Хто ж вас дідька визивав? Людина. Ну що ж, людина, буду винен. Коли ви будете вмирати, організую вам кімнату. В люксичній точці, в центрі пекла, вам буде там точно тепло. Тому, люди, ви часу не гайте і на землю нечисть викликайте.
Добрий вечір, добрі люди. Часом Ірода не бачили? Ану закличте мені Ірода сюди.
Ірод! Я цар над всіма царями, я цар над всіма морями. Наказуй мене боятись, наказуй мені вклонятись. Я є цар!
Ой, Іроде, Іродусеньку, ти не був, ти не є цар, а був. От дивись, оп, і серце прихопило, оп, у боці заболіло. Ти був царем, Іроде.
Вбивство! Вбивство!
Досить нечисті в цій хаті, треба нечисть геть прогнати. Не свяченою водою, а гучною колядою.
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А ти знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди
Не знали.
Бережуть наш спокій і наші кордони, твою рідну мову і твої закони, українські воїни з крилами сонця. Для усіх нас вони ангели-охоронці. Найтемнішу ніч, коли не буде зір, вони запалять ту одну, та тільки сильно вір. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Нехай цьому нам поможуть наші ангели-охоронці.
Українське бережіть, розвивайте і творіть, хай традиції пісні з нас лунають голосні. І героїв пам'ятайте, славу честь їм віддавайте. Ось прийшов наш час, колядуємо для вас.
Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог все рождає. І на цьому слові бувайте здорові!